Привіт, мої любі! Мене звати Олена і я рада вас вітати на каналі StoryStoriya, де ми разом з вами проводимо цікаві історичні бесіди. У нас продовжуються бесіди про давньоєгипетські міфи і міфологію. Нагадаю, що в мене є прекрасна книжечка французького письменника і єгиптолога Крістіана Жака, з якої я черпаю собі натхнення і яку ми з вами розглядаємо. І от сьогодні ми будемо вже розглядати четвертий міф з цієї книжечки, але тут хитрість, тому що це міф не тільки з цієї книжечки, а ще й він із весткарського папірусу. Про весткарський папірус я вам розповідала минулого разу. Якщо ви пропустили, обов'язково передивіться, тому що там, як і про практично кожний якийсь єгипетський артефакт, є прекрасна цікава історія. А це такий папірус, не те, щоб він був дуже історичний, там, скажімо так, збірник казок і легенд і міфів, ну, давнього Єгипту. Ніхто не знає насправді точно, коли він був написаний, але нібито вже за часів гіксосів. Мова в ньому йдеться про давнє єгипетське царство, а саме, коли фараон Хуфу впав в депресію і скучав, і, значить, до нього прийшли його сини, і кожний син розповідав йому цікаву історію. Сьогодні ми розглянемо прекрасну історію як про загублену е, прикрасу. Е, от вона з цього, значить, папірусу, і мова там піде про часи фараона Снофру. А я вам нагадаю, що і Снофру, Снефру, Снеферу, і Хуфу або Хеопс – це в нас фараони четвертої династії, це в нас старе царство єгипетське. Якщо вам буде цікаво послухати історії про цих фараонів більш детально, передивіться, будь ласка, відео про піраміди і старе царство. Фараон Снофру в нас перший фараон четвертої династії, а Хуфу, який слухає ці сказки, це його син. І виходить, що до нього <laughs> приходять онуки Снефру і розповідають цікаві історії про дідуся. Оце таке. Якщо ви вже чули про цю історію, про загублену прикрасу, бо вона така доволі популярна, то ви могли чути ім'я того мага, який буде одним з головних героїв цього міфу, і звали його Джаджа Еманг. Але так як я вам даю переклад книжечки Крістіана Жака, то там він чомусь ніяких імен, крім Снофру, не вказує. Тому і я не буду вказувати, але знайте, в мене з'явилося Buy Me a Coffee. Тому якщо ви захочете підтримати цього автора горнятком кави, то посилання будуть у описі до відео.
Дуже велике дякую хотіла сказати всім, хто автора <laughs> вже підтримав. Автор все отримав, дуже довольний, як слон. Дуже приємно читати ваші повідомлення. І я не знаю, це такі приємні відчуття, коли тобі люди дякують за нові відео, коли підтримують твій канал. І, ну, в общем, велике-велике вам всім дякую. І переходимо до відео.
Снофру був прекрасним фараоном. Він любив свій народ, і народ любив його. Кожен міг поїсти, коли відчував голод, поля були родючі завдяки розливам Нілу, і архітектори побудували дві великі піраміди, завдяки яким душа царя зробилася невмирущою, а Єгипет улюблений богами.
Я буду періодично тут з'являтися зі своїми <laughs> коментарями і не давати вам нормально зануритися в атмосферу. Та хотіла ж сильно нагадати, що тут вказано про дві піраміди, які побудовані при Снофру, але ми пам'ятаємо, що їх було побудовано три. Тобто, ну це на момент, можливо, про який йде мова, тут мається на увазі, що вже побудовано дві піраміди, але ми пам'ятаємо, що побудовано три. І, до речі, про ці піраміди ви можете послухати у відповідному епізоді, який був про піраміди. Все, ушла.
В той прекрасний літній день все мало бути ідеально. Було так спекотно, що чиновники дрімали у своїх кабінетах, а селяни насолоджувались відпочинком в своїх хатах з очерету, які давали їм прихисток від сонця. Після тривалої зустрічі зі своїм прем'єр-міністром Візирем і перед радою жерцями з приводу приготування до великого свята Нового року, фараон Снофру забажав трохи відпочити, вийшов з тронної зали і покликав свого помічника. Це був товстий чоловік, який з важкістю рухався і постійно витирав піт зі скронь, чола і шиї великою полотняною хусткою. До ваших послуг, величносте. Де палацові музиканти? По домах, величносте. Відпочивають перед сьогоднішнім вечірнім концертом. Тоді, чи тут ще найкращий шахіст царства? Ні, відбув на південь. Нема музики, нема шахів. Справді дуже важко відволіктися, подумав цар. Знайди головного мага. Помічник кинувся виконувати наказ. Фараон, замислившись, вийшов до саду, повного тамариндів та сикомор, які давали густу тінь. Чи зможе головний маг з його суворим обличчям і голеною головою знайти цікаву розвагу царю? Чим можу допомогти повелителю Єгипту? Запитав маг, вклоняючись. Яку розвагу мені порадиш? Маг задумався. Прогулянка на човні може бути дуже весела. Царю це не здалося переконливим.
Прогулянка, та не на самоті, продовжив маг. А яку компанію ти пропонуєш? Найпрекрасніших дівчат з палацу. Поки вони будуть веслувати, а його величність може ними милуватися. Також ви будете споглядати прекрасні квітучі острівці, зарості папірусу і зелені береги річок. Фараон Снофру посміхнувся. Гарна ідея. Приготуйте найгарніший човен, принесіть двадцять позолочених весел з чорного дерева і покличте двадцять найгарніших молодих дівчат. Помічник, пітніючи і пихкаючи, поспішив задовольнити царські побажання. Снофру, одягнений у просту білу настегнову пов'язку, вже був на пристані, коли, сміючись, прибігли двадцять дівчат. Які прекрасні вони були з їх стрункими тілами і заплетеним волоссям. Вони поскидали свої одежі і наділи дуже відкриті сітки, які ледве приховували їхні принади.
Якщо комусь цікаво, як можна було дівчат нарядити у сітки, то я вам демонструю, як це, скоріш за все, виглядало. Це платічко, або сітка, або накидка. Оце такий витвір мистецтва. Він був зроблений три тисячі років до нашої ери. І це наряд жриці. І, і в такі наряди могли одягатися як на сукню, так і на голе тіло.
Цар примітив одну, яка носила бірюзовий кулон у вигляді риби. Вона наказала своїм супутницям замовкнути, скрестила руки на грудях і опустила очі. Величність, ми готові. Я хотів би поплавати по озеру з вами. Дівчата, радіючи спілкуванню з царем, сіли в човен і взяли весла. Снофру не зводив очей з головної веслувальниці, жінки з кулоном, краса якої перевершувала всіх інших. Човен плив потихеньку, легкий бріз освіжав обличчя. Споглядання чарівної команди, розслабленої та усміхненої, заспокоїло царя. Снофру, звільнившись від державних справ і турбот палацу, дякував богам за ці короткі хвилини щастя. Блакитне небо, чиста вода і чисте повітря зачаровувало його. Раптово він почув дивний шум. Щось впало у воду. Головна веслувальниця, поправляючи свою зачіску, порвала ланцюжок своєї бірюзової прикраси, і вона впала в озеро. Яке нещастя, нарікала вона, це був мій найдорожчий скарб. Дівчата припинили веслувати. Продовжуйте, сказав цар. Але Снофру, під враженням від їхнього спільного смутку, зробив пропозицію. Радуйся, сказав головній веслувальниці. Я подарую тобі іншу коштовність. Це дарма, величносте. Чому? Дівчина збиралася почати плакати. Величність, ця прикраса так важлива для мене. Мій наречений щойно подарував її мені. Не зможу постати перед ним без неї. Прошу тебе прийняти іншу коштовність і продовжимо нашу чарівну прогулянку.
Побачивши сумне обличчя дівчини, цар зрозумів, що інша коштовність не зможе забрати її печаль. Чотири кращих веслувальниці кинулись у воду, щоб знайти кулон, але безрезультатно. Коли вони повернулися з пустими руками, фараон прийняв рішення. Повертаємось в палац. Головна веслувальниця, подумавши, що цар сердиться, спробувала йому посміхнутися. Величність, я не хотіла зіпсувати цей чудовий момент. Хіба не мій обов'язок зробити щасливими підданих? Маг знайде рішення. Головний маг, який також був медиком, був зайнятий приготуванням зілля, щоб м'ясо з соусом легше засвоювалось, коли фараон увійшов до його лабораторії. Твоя ідея була прекрасна. Ця прогулянка на човні наповнила радістю моє серце. Але трапилось нещастя. Улюблена прикраса головної веслувальниці впала в озеро, а вона так хоче повернути її. Це важко, величність. Наші магічні книги не підкажуть рішення цієї біди? Запитав цар. Пошукаємо в архіві Дому життя, запропонував маг. Можливо, знайдемо схожий випадок і отримаємо рішення. В домі життя зберігалися стародавні тексти, трактати з медицини, астрономії, геометрії і святкові ритуали. З уважністю перечитавши ієрогліфи, слова богів, царю і магу пощастило натрапити на випадок, схожий на той, що їх непокоїв. Рішення було неймовірне. Мудрі тексти кажуть, що можна вирішити проблему, якщо вимовити правильну формулу, сказав цар. Не будемо сумніватися. Не можу дивитися, як страждає ця дівчина. Прекрасні веслувальниці спокійно чекали на березі у тіні верби. Вони намагалися втішити свою подругу, переконані, що вона ніколи не поверне свою коштовність, а наречений буде її лаяти за неуважність. Коли побачили царя, вони встали. А коли побачили, що наближається і маг, збилися ближче одна до одної. Повертаємось до місця, де була втрачена коштовність, наказав фараон. Дівчата веслували в гарному темпі, з легкістю. А маг читав і перечитував стародавню формулу, що передавалася від мудреця до мудреця, ще до того, як була побудована перша піраміда. Коли човен зупинився на місці події, всі замовкли, щоб маг міг зосередитись. Він встав, пильно дивлячись на поверхню озера з розведеними руками, і наказав воді підкоритися його волі. Вода почала пузиритися, і одна з веслувальниць скрикнула від страху. «Зберігайте спокій», – порадив цар. Прекрасна веслувальниця заспокоїла своїх подруг, знаходячись поряд з фараоном, їй нічого не загрожувало.
Раптом половина води з озера піднялася. Маг дуже спокійно поставив одну половину води на іншу. На оголеному дні поблискувала бірюзова коштовність. Маг підняв з дна прикрасу і віддав її дівчині, яка засяяла від радості. «Не забудь залишити все так, як було до цього», – нагадав фараон магу. Маг сказав формулу задом наперед і повернув половину води на її місце, і човен знову міг плисти по всій поверхні, де схоче. Новина пролетіла по всій столиці, а потім по всій країні, а потім і за межами Єгипту. І всі дізналися, що магія фараона може творити чудеса.
От ми з вами і переслухали цей прекрасний міф. Ви звернули увагу на оці всі багатства, а саме човен, двадцять весел з ебонітового чорного дерева, інкрустовані золотом. І оці всі коштовності, дорогоцінності, які намагався подарувати фараон так просто і легко дівч-, дівчині, яка загубила свою. В ті часи саме так багатство і проявлялось. В дорогих матеріалах, у якихось майстерних дорогоцінностях зроблених. У Єгипті, тому що це було далеко не все в них було. Наприклад, тієї деревини там було дуже небагато, особливо якоїсь там чорної ебонітової або з якоїсь дорогоцінної породи дерева. Тож за цими деревами вони ходили у походи, вони торгували, вони завойовували. Ну, коротше, це було ціле діло. З камінням було те ж саме, бірюзу її привозили. У, у Єгипті бірюзи не було. Тому це нам показує рівень багатства фараону і Єгипту тих часів. А ще ж хочу зазначити, що саме оцей період четвертої династії – це розквіт багатства і стабільності старого царства єгипетського. То тут воно якраз оце якось так нам і вони і у міфі і передають. Потім згадуваний дом життя туди, куди вони, маг з фараоном, пішли, щоб шукати рецепт, формулу магічну. І насправді були такі дома життя, або вони ще називались пер-анг. Це були місця роботи писарів, писців. Вони там, в них були і офіси, в них там були і кабінети, в них там були і архіви, були там також і обсерваторії, були і бібліотеки. Ну, в общем, якраз оцей весь науковий світ, він збирався там у цих будинках життя. Тобто це також е, нам показує дійсність тих часів. Ну і от, Якби, що ми можемо побачити? Що сказка, сказка та й не сказка, тому що багато міфів, вони ґрунтувалися саме на дійсності, як вони тоді і жили. Хотіла ще зробити акцент на тому, що це прикраса бірюзова рибка, були такі рибки, і є навіть сидить дівчинка-служанка, і в неї на її цьому дитячому завіточку хвостику якраз така прикраса у вигляді риб. І взагалі риба була доволі символічною для Єгипту, тому що в них там така була історія про Ісіду і Нефтіду, які перетворилися на рибів і поплили спасати померлого царя з небуття, і ці риби вказували йому його човну якраз шлях до світа живих. Тому, можливо, оця сказка також якісь тут розслідковуються паралелі і, і з цією легендою також. Читала ще таке, що, значить, ну, дуже ж детально такі речі розбираються всякими філологами, науковцями і тому подібне. І ось була така думка, це вже серед сучасних вчених, що, можливо, в цій сказці простежується деяка сатира на фараона, не бувало, але така дуже акуратна, тому щоб, щоб <laughs> цензура пропустила і всі могли послухати цей міф. Але зверніть увагу на те, що фараон, як він прислухається до мага. Получається, що фараон самотужки проблему простих підданих вирішити не зміг, і йому прийшлося звертатися до мага. Потім з цікавого зверніть увагу на те, що головний герой взагалі-то маг у нас, виходить, це він там все магічив і води там роздвігав. А, а фараон просто йому команди віддавав. Ти давай, значить, не забудь, постав все возверні взад, щоб все було як було. І потім у кінці так слава пішла саме про те, що фараон може чудеса творити, хоча творив їх маг, не фараон. Так що це от такі теж дуже цікаві моменти. А ще згадала, що, до речі, оця ж історія, коли маг піднімає одну половину води і ставить її на іншу, також нам нагадує славнозвісну біблійну історію, коли роздвигались, значить, води морів і океанів і робився там прохід. Ну, якоби, я думаю, до речі, кстати, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, тому що рано чи пізно і міфи у нас єгипетські <laughs> закінчаться. І я оце думаю, будемо розглядати старий завіт, заповіт, чи не будемо? Бо там також можна, якби, якщо сприймати це як міф, то також знаходити Посилання на ті ж шумерські стародавні міфи, або ось на єгипетські стародавні. Будемо це робити, як ви скажете, вам таке цікаво чи ні, бо я вже задумаюсь в цю сторону. І <clears throat> була рада, що ви залишаєтесь зі мною, дуже радію кожному вашому коментарю. Як ви знаєте, я все пролайкаю, все прочитую. Побачимося наступного разу і була рада, що ви додивилися до кінця. Всім пока-пока!